Добрий ранок, наші красотульки, добрий ранок, ріднульки, хлопчики та дівчатка. вісім двадцять один, вже помила голову. Зараз трошки вона, я стараюся феном тако не сушити, зараз трошки вона висохне. Витягну утюжком, одіну вишиванку, йдемо в магазин. Ви знаєте, наші хороші, що в нас сьогодні відкриття. Відкриття магазину в Яремче. День прекрасний. Сонечко світить, улибається. Вчора був дощик, дощик, сонечко, дощик, сонечко. Ну, така погода, знаєте, цвіт настроєння. Так само і вчора, знаєте, щось десь нервувала, щось десь спокійно, щось десь нервувала, що... але знаю, що все буде добре. Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Сама говорю, а сама собі, знаєте, противоречу. Так що, мої ріднулечки, ви сьогодні встали, потягусічки зробили, сьогодні понеділок. З правої ножки пішли, з хорошими мислями, з хорошим настроєм, правильно? Тому що наші мислі матеріальні. Як заложили, так і буде. А ми що завжди говоримо, що все буде добре. Так що, мої ріднульки, всім хорошого дня. Ріднесенькі, жива вода творить чудеса. Як тут красиво, як тут спокійно. Саме головне, вона знаходиться внизу, напротив. Річка, смереки. Моя машинка сьогодні ночувала тут, бо тому що ми вчора приїхали пол дванадцятого, там все забито повністю. Так що, мої ріднесенькі, приїжджаємо в Яремчу, приходимо в живу воду. Всі номера виходять у нас на смереки і на річку. Дуже круто, тут дуже круто. Ви не пошкодуєте, коли приїдете. І прийдете до Світулечки в гості обов'язково. Місця є вільні, але я не знаю, чи вони сьогодні є вільні. А взагалі тут дуже круто, зелено, красиво. Ранок, наші любі друзі, добрий ранок. Ранок такий, знаєте, дійсно чудовий, сонячний. Ну, день прекрасний, день чудовий. Ви знаєте, що в нас сьогодні відкриття магазина в Яремчі. Трошки я хвилююся, але завдяки своїй дружній команді, знаєте, завдяки своїй підтримці, я так трошки держусь, ну, знаєте, е, хорошо. Вчора мені писали, е, Лесь, до речі, вчора писали, що ми дійсно, знаєте, у, на, у мене не працівники, а команда, дівчатка, хлопчики, я ніколи в житті не говорю, що в мене працівники. У мене є моя команда, і причому вона дружня. І ви самі бачите, ой, ой, я ж, чуєте, привикла хоч в галошах тих, понимаєте, тут каблуки дівка вділа. Е, а, е, понімаєте, і я вам хочу сказати, мої хорошенькі, що у нас нема працівників, у нас є команда, дружня команда, і завдяки цієї команді, напевно, ми йдемо вперед. І завдяки, правда, вчора, ну, я без них це, ну, я буду вам, Леся, потім дякувати. Стоїть, пишається там у вишиванці, стоїть така пишається, знаєте, пишається. Ні, ну це дійсно так. Ви знаєте, що ви ж самі все бачите. Завдяки, ви знаєте, підтримки команді, це воно, Ой, є якась мотивація і взагалі хочеться йти вперед. Дуже є багато зараз. Знаєте, зараз всі пишуть з Києва, звідки хоч, відкривайте в нас магазин. Давайте ми побачимо, як буде. Давайте ми зараз почнемо з вами з Яремча. Я дуже полюбила це місце, це дуже круте місце. Я вам хочу сказати, що особливо жива вода, вона творить чудеса. Е, Смереки, річка, це взагалі, ви знаєте, відпочинок на всі сто. Це все добре. Тепер я ж должна показати вам свою красиву цибулиночку. Цибулиночка у мене така собі. Ми сьогодні всі в вишиваночках. Ми сьогодні такі, знаєте, всі красиві, нарядні. І саме головне сьогодні погода. Погода нам просто сонечко улибається. Говорить: "Боже, ви красуні, у вас все буде добре". Ми їхали з дощиком, да, дощик нас провів. Дощик — це на удачу. Вчора, до речі, теж дощ, сонце, дощ, сонце. Бо тому що вчора дійсно, знаєте як, ми до пол дванадцятої, ми пол дванадцятої звідти ушли. Поки Леся виложила вітрини, поки ми десь там нафасували ікру, поки прибрали. Але все ми зробили. Зараз вже надувають нам кульки, ну буде все, знаєте, такого. Ну такого в мене ще не було, правда. Ну трошки волнуюсь, тому що дійсно такого не було. Ну, ну прийшла на роботу, ну працюю, да? А тут такого відкриття в мене ще не було. Я трошки, правда, хвилююся. Думаю, ви знаєте, я така всегда шустра, Света, ну ти ж всегда всім говориш, все буде добре. А сама, знаєте, трошки така, ну, хвилюйся, ну хвилюйся, ну, що є, то є. Так що, мої хорошенькі, сьогодні у нас понеділок, день почався з сонячної погодки, день прекрасний, день чудовий. Ви знаєте, настрій у нас повинен бути взагалі такий, ну, огонь огоньочок. І я вам завжди говорила, ми виходимо на любе діло, на любу роботу тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Вже наговорила, вже вам все розказала. Цибулина. Як вам моя цибулька? Вишиванка, джинсики, тако, знаєте собі. До речі, я ці джинси, дівчатка, я в них не влазила взагалі. Це я брала в Олександрі, по-моєму, в прошлому році. Тут просто ні, я стою на, кам- на каблуках нормально. Тут просто, знаєте, камінці, я боюсь, зараз між камінці стану і піду туди, знаєте, юзом. Ще не хватало, що ж оділа вишиваночку, вишиваночка у мене така вишита бісером, це мені подарували. Потім до вишиваночки таке намисто я діла. Ми сьогодні взагалі всі в вишиванках. Так, мої красотульки, ви мені зараз напишіть, як вам моя зачіска, як вам верхня цибулинка, як вам нижня цибулинка, та й взагалі, як вам сама Світулька. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Я вас тако I love you. Так, мої красотулечки, добрий ранок. Ви знаєте, ранок завжди добрий, сонячний, прекрасний. Я зараз хочу вам показати верхню частину своєї цибулиночки. Нічого такого, знаєте, лишнього. Помила головочку, витягнула волосики, накрасила лечко, личко тоналочкою, намастила, то есть накрасила глазки, накрасила губки, оділа очочки, вишиваночку, намисто. Як вам верхня цибулинка? Ви знаєте, для мене дуже важливо. Е, Мільйон людей, мільйон мнений. Я, звісно, все слухаю, слухаю, але ви знаєте, що ми завжди прислуховуємося свого серця. Але мені дуже інтересно чути. Хтось говорить там глазки маленькі, хтось говорить глазки великі, хтось говорить глазки широкі. До речі, я сьогодні внутри теж накрасила глазки. Сьогодні щось мені захотілося. Взагалі, я в останнє время їх не красю. А раніше я завжди красила внутри глазки. Хоч вони у мене і маленькі, розкосі, але я їх красила. Так, мої хорошенькі, як вам верхня цибулинка, як вам зачіска, як вам макіяж, та й взагалі, як вам сама Світулька, красотульки ви мої. Нічого лишнього, все тако, знаєте, Все по феншую. Знаєте, мої ріднулечки, я завжди казала, немає некрасивої жінки. Кожна жінка, вона красива по-своєму. Кожна жінка, вона має свою ізюмінку. Ми як ото, знаєте, бутончик. Він потихесенько, потихесенько, знаєте, відкривається. Отак і жінка, вона потихесенько, потихесенько відкривається. Але саме головне, що з кожним роком ми з вами стаємо красивіші, успішніші, бажаніші, любіміші. Ну і взагалі прекрасні. Так що, мої красотулечки, не важливо, скільки вам років в паспорті, важливо, наскільки ви себе відчуваєте, тому що ми з вами завжди будемо молоді, ми красотки, ми богині, ми обаятельні, очаровательні. Мужчини, ми не забуваємо про нас, але про вас. Але не забувайте, мужчина – це головка, а жіночка – це шийка. Куди шийка поверне, туди головочка й подивиться, да, любі наші. Без вас теж ніяк. Ми вас теж обіймаємо, цілюємо. Нам хочеться прийти, прилягти на вас, обняти, приголубити. Ну, ви знаєте, що про вас я не забуваю ніколи. Я вас всіх I love you. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши
Добрий ранок.
Любі да.
подкупщики.
Ну що, з виходом на роботу, з першим днем, дівчатка. Хлопчики мої. Е, так, люба моя команда, в першу чергу я вам хочу подякувати за вашу підтримку, за вашу допомогу. Тому що ваша підтримка, ваша допомога, вона дуже дорого стоїть. Я, я вчора тільки фасувала ікру, кажу вам правду, ходила тільки Леся, Світ, подивись, Світ, в тебе все під лінєчку. Боже, квіточка вакуумірувала. Зайчик, а що робив ти, мій ласточка?
Усьо.
А твоє присутствие це було важливе. Давайте, тьомчик раз, тьомчик два, е, тьомчик, давай, зайчик, мій три. Ну, вчора я вас вже привітала один раз. Я вчора привітала. Ой, зайка, де твоє, де?
Воно однаково.
О, пожалуйста, давайте вип'ємо за те, щоб все було добре, щоб у всіх була прекрасна команда, щоб всі один одного понімали, щоб всі один одного любили, цінували. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ранок, слухайте, ми стоїмо, Леся каже, ми пара в білому, а тут пара в синьому. Мої хорошенькі, ну ви знаєте, що ми знаходимося в Яремчі. У нас надуваються кульки, і, і о тринадцятій годині у нас відкриття. Хочемо вам всім сказати, побажати хорошого дня, хорошого настрою, всього вам найлучшого. Ще більше всього хочу побажати вам, любі мої друзі. Багато хто запитує мене в таку, в таке, в такий час, чи можна щось починати бізнес. Дівчатка, хлопчики, ви повинні це починати, ви повинні йти тільки вперед, по-другому ніяк. Якщо ви ще навагаєтеся, сядьте вдома на скамейку і сидіть, не вставайте. Но, якщо ви вже готові, з правої ножки вместе зі мною, летящою походкою вийшли і пішли. Так що ми вас всіх обіймаємо, цілюваємо. Ми, Яремча, у нас така рукавичка, у нас скрізь маленькі рукавички, да? Обов'язково напишіть, як вам наші цибулинки, тому що ми сьогодні, ну ми дійсно красиві. Взагалі сьогодні я, ну... А сорочка мамина біла, біла, а світулька світла з вами хороша. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши.
Все.